Оновлений випуск головного на ранок. Вітаємо. П'ятеро людей, серед них дитина віком один рік і чотири місяці. Вони загинули внаслідок російської атаки на Прилуки, це Чернігівщина. Ще шестеро людей поранені. Відомо, що загиблі з однієї родини. Це бабуся, донька і немовля. Їхні тіла знайшли під завалами. Знищено також два житлові будинки, два гаражі та господарську споруду. Харків. У сімнадцятьох постраждалих внаслідок влучання Б П Л А по житловій забудові. Виявлені поранення великі, вони зараз під оглядом медиків. Удар прийшовся по Слобідському району. Внаслідок атаки шахедами пошкоджені сім багатоповерхівок, чотири автівки повністю згоріли. Серед постраждалих четверо дітей, вагітна жінка і дев'яностотрирічна літня жінка. Всі люди зазнали легких поранень. В одній із квартир уламки пробили стіни. Частина двигуна шахеда опинилася просто в коридорі. В той момент господарі були вдома, врятувались лише тому, що спали в іншій кімнаті. Всі живі. Російські терористи вдарили по авіації по середмістю Херсона. На зараз відомо про одного постраждалого – сімдесятичотирирічний чоловік в лікарні. Пошкоджено приміщення одного із відділів Херсонської міської ради. Вибито вісім вікон у робочих кабінетах. Нові кадри унікальної спецоперації Служби безпеки України «Павутина». Власне, С Б У показала, як фактично в режимі реального часу завдавала ударів по російських аеродромах. І зараз ці кадри будуть на ваших екранах. Ось еф пі ві-дрон б'є по аеродромах Біле, Оленє, Іваново, Дягілєво. Саме там базувалися стратегічні літаки, зокрема Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, Ан дванадцять, Іл сімдесят вісім. Ну а також два літаки далекобійного радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. За даними Служби безпеки, під час цієї спецоперації вразили таки сорок один літак. Значна частина з них знищена, ну а окремі будуть відбудовуватися роками. У НАТО «Павутину» назвали найуспішнішою операцією. За оцінками Альянсу, атака зруйнувала тридцять чотири відсотки наявних у Росії ракетоносіїв. Ну і це має критичний вплив на російські спроможності у війні. Президент України заявив, що «Павутини» б не було, якби Росія погодилася на припинення вогню. Україна відповість за «Павутину». У телефонній розмові з Дональдом Трампом так заявив Путін. Бесіда тривала понад годину, і її деталі президент США оприлюднив в дописі в соціальній мережі. Пізніше допис видалили, ще за якийсь час знов відновили. І за словами Трампа, з Путіним говорили про атаки, які відбуваються з обох сторін. Значний акцент був на ударах по російських військових літаках. Путін сказав, що буде мститися за це. У підсумку Трамп традиційно сказав, що розмова була хороша, але не така, яка призведе до негайного миру. У той же час стало відомо, що Трамп попросив Сенат поки не розглядати проєкт про посилення санкцій проти Росії. Путін же окремо зробив заяву, в якій поставив під сумнів особисту зустріч із Зеленським.
Близько ста сімдесяти шахедів та їхніх імітаторів щодня, щодня виробляє Росія. Такі дані оприлюднило Головне управління розвідки Зе Ес У. До кінця року показник планують збільшити до ста дев'яноста дронів на добу. Водночас змінюються і технології. Окрім стандартної фугасної та осколково-фугасної, шахеди тепер можуть оснащувати комбінованими бойовими частинами, зокрема кумулятивно-осколково-фугасними і також додатково із запалювальними. Їх підбирають під конкретні цілі для більшої шкоди, пояснюють в нашому ГУР. Крім того, Б П Л А тепер начиняють майже удвічі більше вибухівки – дев'яносто кілограмів. Деякі шахеди оснащені терміналами Starlink. А це дає змогу керувати дронами в режимі реального часу. Україна наразі для їхнього перехоплення розширює спектр засобів та їхню ефективність. Ну, а в Брюсселі пройшло засідання «Рамштайн». Нове засідання в форматі такому і рекордну допомогу на дрони, а це триста п'ятдесят мільйонів фунтів стерлінгів, виділить Велика Британія. У двадцять п'ятому році Україна отримає сто тисяч безпілотників. Німеччина схвалила новий пакет військової допомоги на п'ять мільярдів євро. Йдеться про системи П П О, боєприпаси та іншу зброю. Норвегія виділяє сімсот мільйонів доларів на дрони, підтримуючи українську оборонну промисловість. Швеція виділить чотириста сорок мільйонів євро на міжнародні програми із закупівлі артилерійських боєприпасів, дронів та іншого озброєння для України. Канада передасть сорок п'ять мільйонів доларів на дрони, засоби радіоелектронної боротьби та на броньовані машини. До двадцять дев'ятого року щорічна допомога Бельгії Україні складатиме один мільярд євро, і також країна передасть протимінний корабель. Дистанційно участь в засіданні «Рамштайн» взяв і президент України Володимир Зеленський, вкотре наголосив партнерам на необхідності посилення тиску на Росію. Пряма мова президента.
Готуємо рішення на підтримку наших спільних оборонних виробництв з партнерами. Це довготривала безпека, це наші гарантії, що російська агресія не зможе розширитись і не отримає винагород. Росія повинна реально відчувати, що війна гірше, ніж мир. І саме для цього потрібні санкції, особливо проти їхньої нафтової торгівлі.
Останній закон, необхідний для угоди про надра, ухвалила Верховна Рада України. Отже, угода передбачає виплати з державного бюджету задля наповнення американсько-українського інвестиційного фонду відбудови. Тож депутатам довелося вносити зміни до бюджетного кодексу. Внесок України складатиметься з половини коштів, які отримані після набуття чинності угодою. Передбачено кілька джерел. Це рента на видобування нафти, газу та конденсату з нових ліцензій, також із видачі нових спецдозволів на користування надрами. І третій пункт – це реалізація державної частини продукції за новими угодами про розподіл продукції. Ці гроші будуть зараховуватись в спеціальний фонд державного бюджету і перераховуватимуться до фонду відбудови. України і США вкладатимуть рівними сумами.
Обмежено придатні, які не пройшли військово-лікарську комісію до п'ятого червня, будуть порушниками правил військового обліку в особливий період. Йдеться про адміністративні правопорушення, за які передбачений штраф від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч гривень. Про це повідомили в Міноборони. Там порахували, що є велика кількість людей, яка не з'явилася на медичну комісію для того, щоб по-новому встановити свій статус придатності до військової служби відповідно до стану здоров'я. Наразі офіційно після повторного проходження В Л К непридатними до військової служби визнано ну, близько семи відсотків осіб. І Є С хоче продовжити до березня двадцять сьомого року тимчасовий захист для українських біженців, і це буде востаннє. Далі країни-члени визначатимуть, на яких умовах у них житимуть українці та з яким юридичним статусом – працівника, студента, дослідника тощо. Ну і по суті це повернення до довоєнних правил. До того ж тимчасовий захист може завершитись і раніше двадцять сьомого року, якщо буде перемир'я або завершиться війна. Іншими словами, якщо в Є С вважатимуть ситуацію стабільною. На цьому все. Оновлений випуск майже за півгодини. Цього разу вже буде стислий. Всім доброго ранку. Ми ваша точка опори. Прямуйте з нами далі. Так, друзі, підійшли до нашої сторінки про погоду.
Погода, куди ж без неї, якою вона сьогодні буде. Олександр Ковальов. Олександр, доброго ранку. Сонце світить.
Осяяний сонечком.
Ну, ми не про тебе, а сонце за спиною, Олександре.
Чого? А Ковальов теж як сонечко, диви, який промінчик у нього світиться з очей. Давай. О, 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 о! Оцього ми чекали. Спровокували нашу колегу, розказуй.
Так, привіт, друзі. Ну, дійсно, сонце є від ранку, і сонця сьогодні буде багато. Синоптики кажуть, що сьогодні е, буде мінлива хмарність, але сонечко буде сьогодні з'являтися і багато де, але день не мине без дощів. От де їх чекати, які температурні показники на нас сьогодні чекають, про все розкажу далі. І почнемо ми е, зі сходу країни. От там сьогодні синоптики е, ну, опадів не прогнозують. Натомість у Луганську і Донецьку сьогодні буде двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла. У Харкові повітря прогріється максимум до плюс двадцяти восьми і вдень очікується мінлива хмарність. На півдні країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу. У Криму буде трохи прохолодніше, там сьогодні синоптики прогнозують двадцять п'ять двадцять сім з позначкою плюс. Протягом дня мінлива хмарність і опадів не буде. На заході країни температура повітря коливатиметься від двадцяти восьми до двадцяти дев'яти градусів. У Івано-Франківську, Чернівцях та Ужгороді повітря прогріється максимум до плюс тридцяти одного. День синоптики прогнозують короткочасні дощі і подекуди можуть бути грози. Винятком стане Ужгород, там сьогодні без опадів. На півночі країни у Житомирі, Чернігові та Сумах сьогодні плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів. Синоптики прогнозують мінливу хмарність і опадів там сьогодні не очікується.
У центрі країни температура повітря коливатиметься від двадцяти семи до двадцяти дев'яти градусів. День мінлива хмарність і вдень дощів не буде. І у столиці стовпчики термометрів піднімуться максимум до плюс двадцяти восьми градусів. Мінімум температурний день становитиме двадцять сім, вдень хмарно з проясненнями і опадів сьогодні не буде. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше п'ятого червня було тисяча дев'ятсот десятого року. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд плюс тридцять градусів, а найпрохолодніше було ще тисяча дев'ятсот тридцятого, тоді на термометрах було лише плюс два. Ну і, власне, інформація наостанок. Додам, що сьогодні у Києві у зв'язку зі спекотною погодою запроваджують обмеження руху для важковагового транспорту. На столичні дороги сьогодні не пускатимуть вантажівки загальною вагою більше двадцяти чотирьох тонн. Як довго триватимуть ці обмеження, будуть визначати, ймовірно, вже в залежності від погодних умов. Тож, якщо ви за кермом вантажівки, зважайте на це, що сьогодні будуть діяти протягом дня ці обмеження. Колеги.
Спасибі. О, насувається, насувається та спека, вже заходи відповідні будуть впроваджуватися. Спасибі. Олександр Ковальов сьогодні своїми історіями на прямих включеннях сніданку з один плюс один.